Останнім часом тренд на духовність захопив просто усіх, від блогерів до ваших сусідів, які чомусь раптом почали медитувати на балконі. Здається, духовність взагалі стала новим фітнесом. Якщо ти не медитуєш на Балі чи не п'єш аяуаску з шаманом, то ти, мабуть, не на потрібній хвилі. А ще без паличок Пало Санто, мабуть, щастя в житті не буде. Сьогодні ми будемо з вами розбиратись, чому усі так раптово захотіли бути просвітленими і чи дійсно потрібно видиратись на гору, щоб там помедитувати, поки сенс життя не знайдеться сам дорогою. Така вже вона наша духовна нова реальність, яку сьогодні ми з вами будемо розбирати детальніше. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я знаю, що шістдесят відсотків людей досі дивляться канал без підписки. Ай-яй-яй, перевірте, будь ласка, підписочку і не робіть мені більше так боляче. А ще лайк, комент і дзвіночок. А дзвіночок я вам раджу поставити, тому що останні відео у цьому році будуть настільки резонансними, що після них буквально зміниться ваше життя. А ще підпишіться на телеграм, одразу вам трошки спойлерну, сьогодні там після цього відео вийде ексклюзивна історія. А в інстаграмі більше лайв-контенту і того, як я готуюсь до зйомок відео. Духовність вже давно вийшла за межі храмів і медитаційних залів. Тепер це бренд. Замість молитв – інстаграм-сторіси з Балі, де блогери вдихають цілющі енергії. Замість мудрості – онлайн-курси з просвітлення. А замість пошуку сенсу життя – контент про чарівні ритуали з кристалами та ароматичними паличками. Духовність взагалі це пошук глибокого сенсу життя, внутрішньої гармонії, а також зв'язок з чимось більшим за нас самих. У класичному розумінні цього слова частіше за все духовність використовували у релігії, філософії чи інших вірах. Але в сучасності духовність стала дещо гнучким і досить комерціалізованим поняттям. Сьогодні це і медитації на світанку, і ритуали очищення з кристалами, і навіть практики дихання на ретритах. Для когось духовність – це можливість знайти себе, для інших стиль життя, пронизаний йога-сесіями та сторіс з Балі. Тобто в наші дні духовність більше нагадує мікс психології, езотерики та маркетингу, ніж традиційні шляхи до самопізнання. Виною тому, що духовність переросла в маркетинг, частіше за все являються блогери і зірки, тому що саме вони мають величезний вплив на маси. Наприклад, Анджеліна Джолі виховала своїх дітей у буддизмі. У знаменитої актриси також є два татуювання з буддийськими молитвами, одна з яких є стародавньою кхмерською писемністю. Це татуювання каже: «Нехай ваші вороги втечуть від вас подалі, якщо ви Придбаєте багатство, нехай воно залишиться вашим назавжди. Ваша краса буде красою апсари, куди б ви не пішли. Багато хто супроводжуватиме вас, служитиме і захищатиме, оточуючи з усіх боків. А у світі великих зірок духовність взагалі завжди крокувала поруч, тому час від часу духовні тренди змінювались. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках була дуже популярна церква саєнтології. У двохтисячних багато зірок захопились кабалою. А зараз же стали популярні аяваска та мікродозинг. І от, до речі, два останні пункти звучать найбільш шокуюче і інтригуюче, але ми про них поговоримо трошки згодом. Сучасний світ дійсно нам постійно кидає виклики: робота, стрес, дедлайни і так далі. Тому не дивно, що так багато людей хочуть віднайти цей баланс і гармонію. Духовні практики і курси вже стали справжнім трендом. Але чому? Тому що ми прагнемо насправді віднайти не тільки внутрішній спокій, але й зберегти здоров'я та красу.
Зізнаюсь, я теж вже давно працюю над тим, щоб знайти баланс у житті. Коли я відчуваю постійну напругу, я стала помічати, що стрес впливає навіть на зовнішність, волосся стає тьмянішим, шкіра сухішою. І тут я зрозуміла, що потрібно діяти. Правда, методи у мене дещо інші, ніж у духовних практиків, але посил залишається той самий – це турбота про тіло і нервову систему.
Однією з моїх останніх знахідок став Triple Magnesium від Perla Helsa. Це магній у трьох органічних формах із вітаміном бе шість та L-теаніном для підтримки нервової системи, зняття втоми і покращення сну без ефекту сонливості протягом дня. Я почала приймати магній ввечері після їжі і вже помітила, що мій сон став глибшим, а ранкова втома просто зникла. Виявляється, щоб відчувати себе краще, не обов'язково летіти на інший кінець світу, як пропагують усі духовні коучі. Є набагато швидші способи. А якщо ви, як і я, прагнете знайти гармонію та впоратись зі стресом, ловіть від мене промокод вечір п'ятнадцять, який дає аж п'ятнадцять відсотків знижки на усю продукцію Perla Helsa і ще й сумується з іншими акціями на сайті. Все, що потрібно, ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, що краса починається зсередини. Останні років десять шалену популярність набирає аяваска, але на відміну від буддизму чи інших релігій, ця штука являється досить небезпечною. Аяваска – це традиційний амазонський напій із психоактивними властивостями, який використовують у шаманських ритуалах корінні народи Південної Америки. Його готують шляхом тривалого варіння двох основних інгредієнтів – ліани і листя рослин. Аяваска містить спеціальну речовину ді ем ті, яка викликає яскраві видіння та змінює сприйняття реальності. Зазвичай наш організм її дуже швидко нейтралізує, але завдяки деяким речовинам із ліани цей процес уповільнюється. А як же тоді проходить сам ритуал? Шаман чи провідник готує напій і проводить церемонію. Учасники зазвичай, група людей, збирається в одному місці. Після вживання аяваски починається психоделічна подорож, яка може включати яскраві візуальні галюни, інтенсивний емоційний досвід, почуття зв'язку з всесвітом, природою чи внутрішнім я. Часто це супроводжується фізичними ефектами, нудотою, блюванням, пітливістю та прискореним серцебиттям. Наприклад, про свій досвід прийому аяваски розповіла на одному з подкастів зірка Майлі Сайрус.
У мене був просто неперевершений досвід з аяваскою.
I had a very great ayahuasca experience that I saw some things.
Я побачила багато.
I saw like, um, I guess people take ayahuasca a couple of times, end up seeing these snakes that end up like taking you underground, and you kind of meet Mama ayahuasca and she walks you through everything.
Люди приймають аяваску декілька раз, бачать змій, які тащать їх під землю, де ти зустрічаєш маму аяваски. І вона все пояснює. Так ось, аяваска у жінок, яку я бачила, це сталося тоді, коли я тільки но стала веганом.
So ayahuasca, the woman that I was seeing, it was at the time where I just kind of started to become uh, like really dedicated to the veganism, and she reached down my throat and pulled out every dead animal I had ever eaten and made me throw it up.
Вона залізла мені у горло і ніби витягнула з'їдених усіх мною тварин. Вона заставила буквально вирвати їх. Але я не бачила конкретних тварин, бачила корову, свиню.
But I didn't see the animal that it was. Like I didn't see like a cow, a pig, a chicken.
Я бачила, як мене вириває усіма тваринами.
Like I saw me puking up all the animals. I saw me puking up seals, puking up a seal, not fun.
Я бачила, як мене нудить тюленями. Я бачила, як всі вони виходять з мого тіла.
Elephants, all these different animals. And I would see all the animals coming out of my body.
ді ем ті в будь-якому випадку доставить вас туди.
And uh, you're not supposed to have like a companion.
Але вона не єдина, хто практикував у Голлівуді подібний досвід. Парочка Меган Фокс і Машин Ган Келлі три роки тому, коли вони ще були разом, вони відвідували такий захід. І на шоу Джиммі Кіммела Меган якраз таки розповіла про свій досвід. Ми поїхали до Коста-Ріки, щоб спробувати аяваску в місцевому середовищі, і це був зовсім не п'ятизірковий досвід. Ми не могли їсти після тринадцяти і приймати душ, тому що була засуха. Ми дуже багато ходили, долаючи великі відстані. Як виявилось, нічого гламурного в цьому немає. Меган розповідала про все в деталях. Вона сказала, що їм потрібно було випити спеціальний відвар, після чого почалась дуже сильна нудота. Але перш ніж приєднатись до усіх учасників, їм потрібно було це все вивернути зі свого шлунку, так би мовити, очиститись. Але Меган це згадує як те, що допомогло їм зблизитись з іншими людьми. Актриса також зізналась, що вони брали участь в ритуалі три ночі поспіль, і кожного разу це були зовсім різні переживання. У кожного свій шлях. На другу ніч я потрапила в пекло, і це здавалось вічністю. Сам факт усвідомлення вічності схожий на катування, бо там немає ні початку, ні кінця. Це була як справжня смерть. Не дивлячись на нудоту і галюцинації, Меган назвала цей досвід своєрідною терапією. Це просто проникає прямо у вашу душу і переносить вас до вашої психологічної в'язниці, в якій ви себе тримаєте. Це ваша власна версія пекла, і я, безперечно, була там.
Але ритуали з аяваскою – це лише одна сторінка в книзі духовного туризму. Люди туди їдуть не тільки за галюцинаціями чи якимось прозріннями, але й за цілим досвідом, за атмосферою, красою природи і відчуттям чогось магічного. І тут на сцену виходить острів Балі, справжній центр духовного туризму, де пошуки себе часто перетворюються на модний флешмоб. Давайте розберемось, чому всі прагнуть саме туди. Мільйони людей щорічно їдуть на острів Балі за чудодійними ритуалами, які точно допоможуть збагнути сенс життя. Наприклад, одним з найпоширеніших є ритуал Мелукат. Це місцевий ритуал очищення, де жрець використовує святу воду, квіти та аромати для видалення поганих енергій. Туристи часто записуються на такі церемонії, аби відчути легкість і новий початок. Також люди їдуть на йога-ретрити і спеціальні звукові медитації. В Убуді, столиці Балі, є купа таких центрів, де практикують звукову терапію за допомогою спеціальних чаш. Кажуть, що це повинно допомогти збалансувати енергію тіла та розуму. На Балі також популярні обряди з пало санта, деревом святості та ароматичними паличками. Туристів навчають, як використовувати дим для очищення простору та енергії навколо себе. Також є церемонія Агунг. Деякі туристи беруть участь в ритуалах біля вулкану Агунг. Вважається, що це місце є джерелом потужної енергії, і медитація тут допомагає перезавантажити душу. Наприклад, блогерка Саша Чистова розповіла про свій досвід на Балі, а в особливості про церемонію рапе.
Була церемонія рапе. Я знаю, що її використовують у цілях підготовки до айваски.
Суть в тому, що провідник засипає тютюновий порошок в спеціальну трубку, що називається тері або куріпе, і вдуває людині в ніс. І після цього починається все найцікавіше.
Що я відчула? Максимальну ясність розуму.
Угу.
Жодної думки, повний дзен. Ти просто сидиш, і жодне твоє питання, воно не має значення, тому що в тебе вже все є.
Взагалі ця церемонія бере коріння у народів Амазонії, але здебільшого вона, звісно, використовується саме для духовних практик, а не як щось наукове. Основний компонент, що діє на людину, це нікотин, який міститься у тютюні. Багато духовних туристів обирають пройти церемонію рапе, бо вона виступає інструментом для налаштування розуму на тут і зараз, і звільненням від відволікаючих думок, що так часто потрібно сучасним людям. На противагу практикам розслаблення є навпаки практики, що підвищують розумову і креативну діяльність. І виною цьому є мікродозінг. Але що це взагалі таке? Мікродозінг – це, по суті, спосіб включити свій мозок на максимум, але без трешових галюцинацій чи серйозних змін у свідомості. Уявіть, маленька доза ел ес де чи псилоцибінових грибів, яка не перетворює вас на художника, що малює єдинорогів у небі, але нібито додає ясності, покращує настрій і робить вас продуктивнішими. Але ж як це працює? Ну, начебто доволі просто. Береться доза психоактивної речовини, але така мала, що не викликає трипу, але прояснює розумову діяльність. Тобто, за словами прихильників даних практик, мікродозінг допомагає зосередитись, налаштуватись на креатив, щось придумувати і просто прояснити свій мозок. Такі практики особливо розповсюджені серед творчих людей, яким потрібно придумати щось тут і зараз. Наприклад, місце номер один – це Силіконова долина в США. Це прям епіцентр мікродозінгу. Технопрацівники, розробники стартапів і програмісти використовують мікродози, щоб підвищити продуктивність, креативність і знайти нові ідеї. А далі йде Амстердам, Берлін, Балі і великі міста Канади. В США вже взагалі в деяких штатах легалізували мікродозинг в цілях терапії, але, звісно, під наглядом. Проте, якими б ці історії не здавались нормальними, як завжди, є своє але. І найочевидніше – це побічні ефекти. Ну, уявіть, вам дають пити, курити, вживати, обмазуватись незрозумілими речовинами і травами, до яких організм людини просто не пристосований і незрозуміло, як він на них відреагує. Ну, якщо спеціалісти навіть не рекомендують вживати традиційну їжу в країнах, в яких ви подорожуєте, тому що для вашого організму це щось нове і можуть виникнути непотрібні алергічні реакції, то що вже казати про реальні галюциногенні препарати. Тому дуже часто туристи можуть відчувати прямо на духовних сесіях нудоту, судоми, блювання, у деяких може навіть початись психоз або ж панічні атаки. У найгірших випадках все закінчувалось смертю. Одна латвійська жінка полетіла на Кіпр, і там за сто п'ятдесят євро їй запропонували пройти неймовірну церемонію аяваски. Вона випила відвар і одразу знепритомніла. Її госпіталізували, але лікарі вже нічого зробити не могли і просто констатували смерть. Слідство тоді закінчилось тим, що шамана, котрий проводив цю церемонію, не арештували через відсутність доказів, а лікарі дали попереднє заключення, що жінка змішала алкоголь з ритуальним напоєм, що викликало безповоротню реакцію. Ще одна історія відбулась у Перу між українцем і росіянкою, але подробиці того, що там відбувалось, настільки жахливі, що я просто не можу тут її озвучити. Вибачте, але на минулому відео і так немає монетизації, тому цензура максимальна. Цю історію ви знайдете у мене в телеграм-каналі. Але насправді реальність показують дуже мало, особливо в соцмережах. Натомість ми бачимо суцільну романтизацію трендів на духовність. А через цю надмірну романтизацію часто туристи думають, що як тільки їх нога Ступить на святу землю, то вони одразу зможуть віднайти сенс життя буквально за дві хвилини. Вони купують квиток, пакують стильний одяг для фотосесій і йдуть на шаманські ритуали як на вечірку, але замість просвітлення отримують максимум хороші фотки і сумнівний досвід, типу п'ю щось, від чого отримую космічний струс для мозку. Усі ці фотки з Балі, де люди сидять у позі лотоса, медитують на фоні моря, заходу сонця чи вулканів, створюють враження, що просвітлення – це щось типу доставки піци. Піднявся на вулкан, поклав кристал на лоба і все, ти вже просвітлена людина. Але, звісно, все це так просто не працює, бо справжня духовність – це глибокий процес. Це не про те, щоб швидко відчути енергію Всесвіту, а про те, щоб реально подивитись на себе зсередини. Проте, взагалі, кого це цікавить, якщо одним потрібні класні фоточки, а іншим заробити грошей. Тому зараз все частіше можна потрапити на шарлатанів, які використовують тренд на духовність як дойну корову. Зараз в популярних місцях для духовного туризму ви, як звичайна людина, ніколи не розберете, перед вами реальний шаман, який знається на травах та ритуалах, або просто бізнесмен, що прочитав в інтернеті, як проводяться церемонії, купив найдешевший товар і продає це наївним людям втридорого. Чи варто взагалі казати, наскільки це може бути небезпечний досвід для здоров'я людини? Ще одна схема, стара як світ, це коли турист потрапляє до шахрая, а той починає йому внушати, що у нього стільки проблем, що однією практикою тут точно не обійдешся. Потрібен цілий комплекс, звісно ж, за ваші тисячі доларів. І, звісно, тільки це тобі зможе допомогти. Тільки якщо ти пройдеш всі ці ритуали, ти зможеш поїхати просвітленим, щасливим і оновленим. До речі, в одному з моїх минулих відео ми дзвонили одній такій просвітленій гадалці. І що вона мені навнушала, як розводила мене на гроші, ви можете подивитись якраз у тому відео. Також популярне направлення щось типу йога-туризму, коли організатори збирають певну групу людей, заселяють на віллу. І там у них медитації, йога, ритуали, цвяхостояння, коротше, повний пакет там за п'ять-сім днів. Щоправда, вони не націлені на те, щоб людина щось дійсно зрозуміла. Я б сказала, що це більше як розвага і знайомство з новими людьми, але продаються такі тури жвавіше, коли пишуть щось про духовний зріст. Але якщо у останніх ви хоча б отримуєте подорож, нові враження і знайомства, то от наступні безцеремонно продають вам буквально повітря за великі гроші, обіцяючи не тільки зцілення, але й те, що ви станете мільйонерами. Наприклад, з останнього і такого лайтового співачка Анна Трінчер вдарилась в духовність і почала медитувати. У дусі найкращих інфобізнесменів вона показувала, як медитує сама, потім свої інсайти.
Інсайти, просто ці слова повинні змінити ваше життя. Дуже уважно слухайте. Під час медитації ми якраз концентруємося на тому, щоб вміти контролювати свою увагу і перемикати її на правильні установки.
Далі життя змінилось, вона стала отримувати подарунки та стала краще виглядати.
Перше таке в житті. Мені здається, що це Так буває там тільки в якихось казках. Я вам просто хочу сказати, що віднедавна
Ну і фіналочка запустила свій курс по медитаціям. Але попередньо наробила шуму через свій продукт. Нещодавно вона встановила якусь будку для медитацій у торгівельному центрі Ocean Plaza в Києві. На медитацію зареєструвалось понад п'ятсот людей, тому Книга рекордів України зафіксувала це як наймасовішу медитацію.
Чому ви плачете під час медитації? Тому що ваша душа нарешті починає з вами говорити. Тому що ви нарешті починаєте її чути. І це одночасно страшно, тому що ви знайомитесь з людиною, яка весь час була з вами, яка була з вами, коли вам було погано.
Тож шуму навела, медитації продала, грошей заробила. Молодець, сідай дванадцять балів за підприємливість. Взагалом моя така реакція не значить, що медитації не працюють. Це взагалі класна і дієва штука для заспокоєння душі, тіла, емоцій, розуму і так далі. Але, як ми бачимо вкотре, це все діло дуже добре монетизується, тому що щось нове, щось хайпове. Інша ж блогерка – це вже тяжка артилерія. Богдана Гончарук запевняє, що за допомогою медитацій ви точно станете мільйонерами.
Я Богдана Гончарук, і я експерт в мисленні в першу чергу. І за останній рік я заробила два мільйони триста сімдесят тисяч доларів.
Маркетинг у неї насправді досить агресивний. Вона тикає в обличчя своїм підписникам атрибути розкоші і багатства. Тут тобі і квартира в Дубай, і нова машина, і ще luxury будинок, подорожі, і знову тачки, сумочки, подарунки, прикраси. Ну коротше, все, що тільки можна.
Кажу вам, що так, мільйони для вас, сцени для вас, приватні джети для вас, Мальдіви для вас і все найкраще в цьому житті для вас. Тільки так і ніяк інакше.
І це все завдяки чому?
Ну, як тільки змінюєш своє мислення, як тільки починаєш качати енергію, починають приходити ось такі пачки в життя просто кожного дня.
Історія цієї енергії изобилия, звісно, як завжди, дуже красива. Богдана запевняє, що вона прийшла до неї вночі. І вона відчула цей імпульс, що саме вона провідник у цьому всесвіті, котрий буде вчити людей ставати мільйонерами через духовні практики. Проте поради, як заробляти той самий мільйон, від Богдани звучать доволі цікаво.
Якщо ви завтра для себе вирішите, що ваша там потреба, наприклад, там автівка за п'ятнадцять мільйонів гривень, то до вас прийдуть ці п'ятнадцять мільйонів гривень.
Хотите много зарабатывать деньги, перестаньте плохо думать о людях. Каждая ваша, ваша плохая мысль
О человеке просто вот минус тысяча долларов с карточки.
Ну, я от наче перестала, але мільйону все одно не видно. Можливо, треба більше медитувати. Своїм підписникам дівчина продає успішний успіх. Про те, як вона з нуля стала доларовою мільйонершою. Про те, якщо відкрити найперші відео на її YouTube, то не так все просто. Виявляється, що до того, як завести Інстаграм, у неї з чоловіком був капітал у мільйон доларів і декілька квартир в Одесі.
У нас уже был капитал, внимание, на двоих примерно в миллион долларов. Естественно, да, там были какие-то квартиры в Одессе, то есть
І як каже сама Богдана,
нам на жизнь хватало, но это было не то, к чему мы привыкли.
але вона точно знає, як зробити зі звичайних людей, які заробляють тисяч п'ять гривень на місяць, мільйонерів. І навіть показує такі приклади у себе на сторінці. Моя учениця прибрала зайві мінус двадцять п'ять кілограмів, закрила кредит на сімдесят тисяч євро, придбала квартиру в Болгарії, придбала квартиру в Німеччині, виросла в доході в вісім разів, знайшла новий прояв свого бізнесу. Я не буду сперечатись, що мислення для заробітку грошей – це важлива штука, але це взагалі не основа. Бо якщо ти не знаєш, за яке діло тобі взятись, хто ти у житті, що працювати, в тебе немає чіткої стратегії, ти ніколи не заробиш великих грошей. Інфобізнесменам, таким як Богдана, звісно, вигідно продавати вам красивий посил, стати мільйонером, пройшовши курс за чотириста гривень. А наш мозок, що шукає завжди найлегші дороги, ведеться на це. Але по закінченні такого навчання ні грошей, ні духовного зросту, ні розуміння того, а що я хочу робити у цьому світі. Чому блогери взагалі прагнуть продавати цю духовність? Тому що це модно, звучить легко і можна навішати усілякої лапші на вуха. От дайте відповідь самі собі, що швидше продасться: курс від класного спеціаліста за п'ятсот доларів, де він вам дасть реальні скіли, або курс, який коштує десять баксів і обіцяє вас зробити мільйонерами за тиждень. А нам же так хочеться хоча б на трошки дотягнутись до того рівня комфорту і розкоші, який нам транслюють інфлюенсери з екранів мобільних телефонів. Тому, звісно, другий варіант буде продаватись жвавіше, тому що нам продають нашу мрію. Але, на жаль, мільйонером стане лише блогер, який продає ці курси. Ніяк не ви. Так, духовність дійсно сьогодні перетворилась на трендовий маркетинговий інструмент, який продається як квиток до гармонії, успіху та багатства. Від аяваски в джунглях до медитації у Т Ц. Люди шукають швидкі відповіді на глибокі питання. Проте в погоні за просвітленням не варто втрачати критичного мислення. Справжня духовність – це не курс за чотириста гривень і це не палички Пало Санто. Це про внутрішній розвиток, який потребує часу, чесності перед собою та реальних зусиль. І наостанок пам'ятайте, якщо вам обіцяють легкий шлях до мільйону, то скоріш за все цей мільйон отримаєте не ви. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.